Всім доброго ранку. Ми сьогодні приїхали в таке до моря. Зараз Настенька скаже, в яке містечко.
Вайканзі.
<laughs> Так що підемо зараз прогуляємося. Я сьогодні вже їду до Польщі, а Настенька залишається, але хотілося мені ще побачити море. Ну, тут воно, звісно, не таке, як люди, щоб купалися. Але Настенька каже, що влітку люди відпочивають на ньому. Так як ото і в Польщі, що не купаються, ну, хоч подихають свіжим повітрям морським. Ось такою дорожкою ми йдемо. Ось дивіться, які готелі біля моря. Це якесь, напевно, тут кафе. Це ми ще до моря не дійшли, це так ідемо, така дорожка. Та тут воно таке колючке, таке заросше. Але так внизу туди так дивишся, дуже багато, бачите, будиночків. А на цій стороні вже море. Боже, я ніколи в житті не була ще взимку на морі. Так мені пощастило в цьому році. Ось такий пам'ятник тут. Нічого не написано. Так як вроді жінка і дитинка. Ось такий пам'ятничок тут. Йдемо далі. Тут ось бачите, скільки людей гуляє з домашніми улюбленцями. Тут ось намальовані, які тут рослинки. І пташки можуть бути. Так. Тут біля готелю, бачите, чи кажу, біля готелю, біля моря таке щось, бачите, вже заброшене. Тут нічого не робить. Це кругом огорожено, бачите, такою проволочкою. Напевно, щоб, ну, не знаю, може, щоб для машин, напевно, більше. Може, і для людей. А ось іще один готель, а он інший. І машини, люди відпочивати приїжджають, хоча свято і все. Ну, але все прикрашено, ялинки. А тут ми спускаємося до моря. Ось таке. Так позаду дорожка. Тут, бачите, такий берег. Бачите, скільки людей. І головне, що тут їздять на велосипедах. <laughs> Прямо біля моря чи по морю, я не пойму. Зараз ближе туди підійдемо, то побачимо. Ось так.
Влітку тут Настенька каже, ну, до 20 градусів, не більше. Тому купатися тут, звісно. Ні, ну може хто як люди моржують, то може і купаються. Але ж ну, якби ж воно було, щоб у них погода була тут дуже така тепла, то може можна було, щоб градуси хоч, ну, хоч градусів там 28, то воно було б нічого. Якби в повітрі так було, а воно ж і повітря не дуже тепле, в основному ті дощі, сиро. З собаками, бачите, людей багатенько так вздовж туди далі гуляють. І тут, бачите, на велосипедах, і туди, бачите, длинне таке. І з дітками. І всі поприїжджали і відпочивають. Ой, яка краса. Ви це чуєте? Боже, як гарно. Тут навіть ці якісь ракушки є. І такі, знаєте, видно, що з великих якихось. Бачите? З таких здорових, такі якісь частинки. Боже! <laughs> Трішечки і ви послухайте моря. Бачите, там сюди вода не достає, а там тільки намило піску. І сюди тільки. І ще трошечки вам покажу моря. Тут таких краєвидів, ну як, особливо дуже немає. Ну, як сказати, <laughs> щоб там були якісь, так як ми звикли біля моря, там якісь бари, там таке. Ну, але мені подобається. Гляньте, такий берег. І так от дивлюся, видно, ну, що мілке таке море. До речі, це ж ми знаходимося на Північному морі. Я розповідаю, а <laughs> не сказала, яке море. Так що отак от. Дякую донечці, що привезла. Воно від Настеньки розташовано, годинку треба їхати. Тому довго гуляти не будемо, а будемо вже повертатися назад. Тут ось поряд, там не було як підійти, я тут попробувала. Навіть попробувала трошечки на смак, дуже солена вода. Що?
Але ви знаєте, щоб так от, як сказати, що дуже чую запах моря, то такого немає. Свіжість від води. Тут навіть ловлять рибу. Ми вже з Настенькою виходимо. Побачила рибака. Дуже багато людей, які бігають, ну, займаються спортом. Там таке якесь теж щось, не знаю, чи це якесь кафе, чи теж якесь житло. Ну, так як більше кафе. Доця мене вже проважає. Вже я їду в Польщу. Так що щасливої мені дороги. Зустрінемося вже у Вроцлаві. Сьогодні ми з вами готуємо салат. Я вирішила собі приготувати і не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні. Так, беремо моркву по-корейськи. Всі шари будемо змащувати майонезом. Зверху ложимо копчену курячу грудку. Я її порізала соломочкою. Змастила майонезом. Тепер беремо. Я взяла 2 яйця, збила з сіллю і посмажила млинці. І це наш буде третій такий шар. Теж змастили майонезом. Тепер зверху я беру плавлений сирок і прямо сюди будемо натирати. Я буду натирати на оцій невеличкій такій тертушці. Отак. Сіточку з майонезом і зверху прикрашаю кукурудзою. Ви можете грудку також відварену сюди в салатик використовувати. Мені ще захотілося прикрасити так цибулькою зеленою. Гляньте, який вийшов у нас салат. А головне, швидко і просто, і не дуже складних інгредієнтів, як ми з вами і любимо. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.